В цьому випуску Ілля Забарний стане гравцем П С Ж за просто шалені гроші. Новий тренер Реалу Хабі Алонсо вперше відповів, як йому гра Андрія Луніна. Збірна України провела своє перше тренування в канадському Торонто. Динамо навісило цінник на лідера команди, яким цікавиться топ-клуб з Європи. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Зінедін Зідан відмовився від ста мільйонів євро, і ось чому це крутіше, ніж здається. Так, це не жарт, легендарний гравець і колишній тренер Реала міг стати частиною саудівської футбольної революції. І за інформацією Леквіп, Зізу надійшла неймовірна пропозиція очолити Аль-Хіляль. Контракт всього на рік, а зарплата понад сто мільйонів євро – це більше, ніж заробляють деякі клуби за сезон. Але Зідан відмовився, подякував і сказав ні. І тут саудівські шейхи реально були в шоці. Вони звикли, що за гроші можна купити будь-кого, гравців, тренерів, навіть легенд, але не цього разу. Зідан не побіг за грошима, бо в нього інша мета, і ось головна інтрига. Француз має на олівці інший проект, значно ближчий до серця. Тож, схоже, мова йде про збірну Франції, ту саму, за яку він віддав усе як гравець, і тепер, можливо, готовий зробити це знову, вже як головний тренер. Тож ми, друзі, чекаємо, бо коли Зідан повертається, це завжди велика історія. А тепер переходимо до найцікавіших трансферних новин. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, лівий півзахисник Шахтаря Кевін знаходиться у сфері інтересів клубів Red Bull, тобто Лейпцига та Зальцбурга. двадцятидвохрічний бразилець є пріоритетним кандидатом на цьогорічне літнє трансферне вікно. Гірники поки не мають наміру продавати гравця та вимагають за нього щонайменше п'ятдесят мільйонів євро. Півзахисник Реалу Лука Модрич дав згоду на перехід у Мілан. За даними джерела, наразі є впевненість, що завтра він підпише контракт з італійським клубом. Раніше стало відомо, що Реал не буде продовжувати контракт з тридцятидев'ятирічним хорватом, і він піде з команди як вільний агент після клубного чемпіонату світу. А вже інший італійський гранд Наполі звертався з запитом щодо покупки українського центрбека Брентфорда Єгора Ярмолюка. В англійській команді відповіли, що Ярмолюк зараз не продається і що вони бачать його на новий сезон як гравця основного складу. Нагадаємо, двадцятиоднорічний українець у минулому сезоні провів тридцять п'ять матчів на клубному рівні в усіх турнірах. Київське «Динамо» збирається непогано заробити на трансфері захисника Тараса Михавка. Торік за двадцятирічним оборонцем киян активно стежив Порту і навіть зробив пропозицію «Динамо» у десять мільйонів євро за Тараса, утім захисник не покинув Україну. Як повідомляє телеграм-канал «Ідеальне Динамо», кияни вважають центрального захисника одним із своїх головних активів, а Суркіс хоче отримати за трансфер Михавка щонайменше у два рази більше, ніж пропонував Порту, а це значить, ціна захисника становить двадцять мільйонів євро. Варто зауважити, що Тарас виступає за киян січня двадцять четвертого року. Гравець навіть увійшов до списку номінантів на престижну нагороду Golden Boy.
Захисник Борнмута Ілля Забарний близький до переходу в П С Ж. Як повідомляє авторитетне французьке джерело Леквіп, наставник паризької команди Луїс Енріке особисто переконує українця приєднатися до клубу. Зазначається, що тренер бачить у Забарному серйозну конкуренцію для Маркіньоса і розраховує на нього вже під час клубного чемпіонату світу, що стартує чотирнадцятого червня. Ще взимку сторони вели перемовини, однак тоді захисник був стриманий через присутність російського воротаря Матвія Сафонова, але за інформацією джерела лише після додаткових розмов, у тому числі про можливу відсутність росіянина у наступному сезоні, Забарний все ж погодився на трансфер. П С Ж та Борнмут вже офіційно зв'язались, аби закрити угоду до десятого червня. Сума потенційного переходу не розголошується, однак відомо, що вона не буде меншою за п'ятдесят мільйонів євро. А тепер переходимо до цікавих новин про мадридський Реал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Новий головний тренер Реалу Хабі Алонсо планує грати за схемою чотири три три. Новий спеціаліст проаналізував склад мадридців і вирішив відійти від схеми з п'ятьма захисниками, за якою він грав в Байері. Іспанець усвідомлює, що для системи, яку він хоче впровадити, йому потрібна також участь атакувальних гравців у захисті, і Хабі готовий надати вільну роль лише одному нападнику. Як тільки усі гравці приїдуть до розташування клубу, Алонсо хоче провести розмову з вінгером Вінісіусом Джуніором. Тренер хоче, щоб бразилець зрозумів, що успіх клубу залежить не тільки від його таланту, а й від здатності жертвувати собою заради команди. А вже за інформацією The Athletic, оточення голкіпера Реалу Андрія Луніна вважає, що українець заслуговує на більше визнання і важливу роль в команді. Зазначається, що на даний момент українець повідомив мадридців про свій намір залишитись в клубі. Алонсо задоволений його виступами за команду, а позиція Реала чітка. Лунін – якісний голкіпер, якого вважають важливою частиною складу, але його бажання будуть враховані. У клубі з розумінням ставляться до ситуації і готові дозволити трансфер без зайвих перешкод, якщо сам гравець звернеться з відповідним проханням. І тут з'являється нова інформація, що голкіперу Реалу Тібо Куртуа поставили невтішний діагноз – запалення крижового суглоба, і це напередодні старту клубного чемпіонату світу, в якому візьмуть участь і мадридці. Реал не розкрив терміни відновлення Куртуа, але лікування може тривати від кількох тижнів до місяців, залежить від причини та ступеня ураження суглоба. Тож після приходу Хабі Алонсо на тренерський місток у Андрія з'явилася надія на конкуренцію з Тібо Куртуа. Національна збірна України провела своє перше тренування в канадському Торонто в межах підготовки до прийдешнього турніру.
У режимі одноденних занять на футбольному полі наша команда працюватиме всі неігрові дні свого перебування в Північній Америці. Тож на першому тренуванні Сергій Ребров зробив акцент на швидкому переході з оборони в атаку, команда відпрацьовувала вихід з-під пресингу та вертикальну гру через центр поля. Особливу увагу тренерський штаб приділив позиційній дисципліні, взаємодії між лініями та стандартними положеннями, кутовим і штрафним. Окрім тактичної частини, гравці пройшли інтенсивну фізичну підготовку, все для того, аби встигнути адаптуватися до нового часового кліматичного режиму. Вже напередодні матчу проти Канади головний тренер Сергій Ребров та один із гравців збірної пройдуть традиційну прес-конференцію, а сам поєдинок з господарями збірною Канади відбудеться сьомого червня о двадцять другій тридцять за київським часом. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви трансфер Забарного в французький П С Ж.